Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна, я вже не пам'ятаю, яка це серія, потім, потім напишу десь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися українською мовою. Так, знову ж таки, не пам'ятаю, яка це серія. Другий випадок, коли мені сказали, що я така неприємна персона, неприємна. Значить, розповідаю ситуацію. Я вже вам казала, що підручники в нашу школу, куди я, от в вечірню школу, вони мало того, що коштують дорого, мало того, що вони важкі, вони важкі, і я це все тягаю, незважаючи на те, що мені боляче. Розумієте? Таких ще і, ну, їх дуже багато. І е, кожна вчителька і вчитель, він вважає за потрібне дати нам два-три підручника зі свого предмету. І казати, оцю вправу ви можете знайти в цьому підручнику, а ось цю вправу в цьому підручнику. І ти вимушений купити декілька по одній матерії, декілька підручників. І це все тягати. А оскільки італійська школа – це найбільш неорганізована школа у світі, і італійські вчителі найбільш неорганізовані вчителі у світі, то, звичайно, вони досі, от скільки ми вже вчимось, більше місяця, вони досі не можуть вирішити, а, з який буде розклад занять, щоб ти точно знав, що, наприклад, сьогодні математика або сьогодні фізика, і ти брав тільки потрібні підручники. А так я тягаю все, розумієте? Може те знадобитись, а може буде англійська мова, може те знадобитись. І от нам вчителька з італійської мови сказала купити підручники. І я така учениця дуже така дисциплінована, я одразу на Амазоні купила підручник. Я заплатила за нього майже вісімнадцять євро. В моєму теперішньому положенні це, ну, це великі гроші, розумієте, великі гроші, вісімнадцять євро. Я витратила свій час, я витратила свої гроші, я витратила своє здоров'я, щоб цей підручник притащити, значить, принести до школи, щоб ним користуватися. Інші учні, італійці там, з інших країн, тому що ми всі навчаємось отак, в переміжку. От. Вони взагалі, вони взагалі навіть не почухалися подивитися, чи цей підручник є на Амазоні. Ніхто нічого не купив. В одній дівчині в неї був підручник, але старого зразку вона його принесла, але потрібно було нового зразку купити підручник, нового перевидання. От. І взагалі я бачу, що конспекти веду тільки я з кожного предмету. Я записую за вчителем, я роблю вдома які-то домашні вправи, які нам задають на дом. А решта, вони приходять просто, ну, в ліпшому випадку, тільки з ручкою. Ви розумієте? Тільки з ручкою приходять.
Ну, навіть іноді приходять отак от, на розслабоні, на ізі, навіть без ручки, і кажуть вчителю: ой, а ви можете мені дати ручку, чи олівець, чи папір, значить, де писати. І вчитель, він настільки боїться їм слова проти сказати, тому що з учениками потрібно отак, лагідно, лагідно. От. Він все їм дає, розумієте? Жодного разу ніхто не сказав, що а, вам буде двійка. Чого це ви? Це неповага до вчителя, до його праці, що ви приходите без нічого. І я, от, знаєте, на це все дивлюсь, і кожного разу я думаю, от чого я все це тягаю на собі? Чого я, отака, знаєте, в мене, окей, так, в мене є комплекс відмінниці, я намагаюсь от все зробити найліпшим чином, але потрібно ж мати совість. Ну, взагалі приходити без нічого і отак от на розслабоні там слухати вчителя, ну, я не знаю. І от того разу я прийшла, значить, з підручником, ось цим, ось де він в мене, от з цим підручником. Він до мене прийшов перший, і мені мама його привезла саме в школу. Я настільки, знаєте, я хвилювалась, щоб все зробити вчасно, що навіть мама мені його до школи привезла, тому що вона знає, яка я, ну така, я хвилююсь, коли я дуже відповідальна. Ось, ось. От. І е, вчитель таки каже, ну що, ви купили підручник? І всі такі, та ні, та я ще не дивився, та мені потрібно ще гроші заробити. Та... А потім вона, о, Маріанна з підручником, окей, молодець. Зараз всі беремо підручник Маріанни, всі беремо, відкриває там мені на, на якій-то сторінці, сторінці і фотографуємо у себе в телефоні, значить, тему. І потім, от нас, наприклад, в класі зараз десь приблизно, ну, десять-дванадцять учнів. І от кожен учень взяв мій новий підручник, мою книжечку, розумієте? Я ще до книжок дуже обережно ставлюсь, я їх обгортаю, я ще до них купила обкладинки до цих підручників, тому що вони, от, бачите, вони такі е, м'які, от, флексібілі, м'які. От. І десять пар рук його відкривали, його жмакали, тому що комусь було незручно фотографувати, і він його ось, ось аж отак от мій підручник вигинав. Ви розумієте? Я його сама ще не роздивилась. Якщо ви хочете так поводитися з книжкою, купіть собі свій власний підручник і можете його як попало вигибати. У деякого, значить, він взагалі впав на підлогу, дуже брудну. Ви розумієте? І я просто підійшла, і я забрала свій підручник. І я сказала, знаєте що? Давайте так. Вчитель сказав ще на минулому тижні купити його, оцей підручник. Купила тільки я, користуватися ним буду тільки я. Тому що ви навіть не знаєте, як користуватися чужою річчю.
Мені ніхто не сказав навіть дякую, коли вони робили фото, ну, з цього підручника. І там одна тітка, ну, взагалі-то я в школі найстарша, мені сорок вісім років, і я в цій школі найстарша. А ще є одна тітка з Куби. Вона не дуже темного кольору шкіри, і вона дуже цим пишається. От, знаєте, африканці і кубинці, вони ще ті теж. Якщо вони серед своїх трішечки біліші, боже, як вони себе поводять. І оця жінка з Куби, вона почала на мене наїжджати, вона чогось то мене не злюбила. Вона мене молодша десь на три роки, але я думала, вона мене набагато старша. Вона настільки недоглянута, вона настільки вся в зморшках сива, я не знаю, які то обкусані нігті. В мене теж немає оцих е, кігтів. <laughs> От. Але в мене завжди доглянуті ручки, в мене профарбоване волосся завжди. Ну, як то, я думала, вона набагато мене старіша. Ну, але вона, виявляється, мене молодша. Їй сорок п'ять чи сорок чотири. І чогось вона мене не взлюбила, ви розумієте? І коли я не дала підручник знову там на іншу тему робити фото, і я сказала, а от на наступну тему ви купите собі підручник або будете без нього. Вона, ця тітка з Куби, вона мені сказала, що я погана людина, що я дуже жадібна, що я не дженероза, що я, значить, не допомагаю іншим. І мені плювати взагалі на цю жінку з Куби. Мені плювати, що вона сказала, ви розумієте? Але навіть вчителька, яка... О, Господи, от якщо б я була вчителька, я б сказала своїм учням щось зробити, і вони б це не зробили, я б це поважала, розцінювала як неповагу до себе. Але навіть вчителька сказала, ну, Маріанна, ну тобі що, шкода? Я кажу, слухайте, мені не було шкода перший день. Всі мій підручник брали, лапали там, він падав, він вже брудний. Таке враження, що йому не тиждень цьому підручнику, а вже два роки цьому підручнику. От. Нехай вони купують свій. Я що, найбагатша? Я що, дуже здорова, щоб тягати цей підручник для всіх? Ну, в тебе була посібіліта купити, а в них, може, ні. Посібіліта – це можливість. Я кажу, слухайте, в мене теж не було можливості його купити, але я приклала зусилля. Я витратила гроші, час і здоров'я, щоб інші ним користувалися. Кажу, ні, як хочете, більше не дам нікому. І я тепер, от навіть ті підручники, які я купила, я ними користуюсь тільки вдома. Я собі потрібну тему відфотографувала на телефон. В ліпшому випадку я можу перекинути цей файл просто по WhatsApp іншому учню. І то тільки тому, хто мені скаже, будь ласка. А то вони такі наглі, знаєте, просто.
Це другий раз, <laughs> коли мені сказали, що я жадібна людина, погана і не допомагаю іншим. До речі, з приводу не допомагаю іншим. Ви пам'ятаєте, я робила відео про те, як я цілий день прововтузилась з одним дідусем, якому допомагала спочатку піти, значить, до лікаря, потім ми з ним там, він хотів мене пригостити десь у ресторані, потім я йому шукала, значить, де він живе, от, де він мешкає. І я не знаю чому, а от нещодавно, от вчора, вчора це було, я стою на зупинці їхати на курси. От, в мене є два таких дня, дні на тижні, два дуже-дуже важкі, коли от я о п'ятій прокидаюсь і засинаю десь о дванадцятій, сплю тільки п'ять годин, тому що мені потрібно спочатку, в мене п'ять годин йдуть лекції на Сан-Лоренцо, де я вам показувала біля стаціони Тібуртіна у Римі, а потім я через годину в мене ще чотири години лекцій в школі. І це в мене такий довгий-довгий день навчання, дуже важкий. І от я, значить, рано вранці стою на зупинці, і нас там багато, знову, як завжди, автобус не приходить, і нас там дуже багато, і різних національностей, і різних, е, різного віку ми всі. Ну, я не знаю, ну, може, було десь тридцять нас, сорок, ну, така була товпень просто. І приходить бабуся, бабуся така старенька італійська бабуся з палочкою, ледве-ледве йде. І з усього натовпу вона підходить саме до мене. З усього натовпу. І вона мені каже, ну, італійською, вона мені каже, фільйола, ну, тобто, донечка, ти можеш мені допомогти, будь ласка, я їду до банку, у банк вона їхала. Мені потрібно, і коли прийде автобус, щоб ти мені допомогла, значить, сісти, і коли мені потрібно буде зійти, щоб ти мені допомогла зійти з автобусу. Ну, я, звичайно, сказала, ну, сі, сіньора, ну, звичайно, я вам допоможу. Але з усього натовпу людина підійшла до мене. Це означає, що я, знаєте, вже е, заздалегідь я випромінюю такі, е, таку енергію людини, яка здатна допомогти. Тому що не до кожної е, незнайомої людини підійдуть. Ну, може, ще тому, що в мене така зовнішність, розумієте, слав'янська. І оці італійці, вони думали, що, ну, ми тут всі приїхали тільки, щоб їм мити підлогу і працювати бадантами, щоб допомагати стареньким. Але все одно там були інші жінки слав'янської зовнішності, але вона підійшла саме до мене. От. Ну і все, я її в автобус завела, і потім, звичайно, я не сіла, хоча мені їхати потім ще було п'ятдесят хвилин, і мені потрібно було сісти, щоб спокійно їхати. Але, звичайно, коли цій бабусі через три зупинці, зупинки вставати, то я ж теж не сіла, вже стояла біля неї, щоб допомогти їй зійти з автобусу. Це я до того, що я, значить, людина, яка нікому не допомагає. І взагалі, оця кубинка, вона мене не взлюбила після такого випадку.
Я, ну, тобто я все розумію. Я все розумію, що е, всі, хто прийшов в цю школу, він хоче її як можна скоріше закінчити. А якщо ти не відвідуєш школу більш ніж п'ять разів, от, е, без поважної на то причини, е, то тебе відраховують, тому що поза школою стоїть черга, черга, хто хоче в цю школу потрапити. І, е, значить, оця кубинка, вона прийшла, ой, її як то так звуть, Яйма, ну як то так її звуть. Вона прийшла дуже-дуже застуджена в клас, дуже застуджена. В неї такий був кашель, знаєте, отакий подвійний, потрійний, такий глибокий, з такими хрипами, з такою мокротою. Соплі з неї текли в три руччя, і вони, як сказати, вона була без маски, без нічого. І вона це, от, знаєте, так от показала себе, нібито вона робить якийсь подвиг, що вона отака ніяка, вся хвора, вона приповзла, значить, до школи, коли їй потрібно бути вдома і лікуватися, щоб інших не заражати інших. Я взагалі, я таких людей просто. А вона працює, оця кубинка, вона працює а, в готелі неподалік. От я там теж <laughs> працювала, до речі, я добре знаю цей готель. Вона працює покоївкою, як і я працювала. Я, я знаю, яка це важка робота. Я розумію, що вона така вся хвора, ніяка, з соплями, з кашлем. Вона там мила десь приблизно десять-дванадцять кімнат. Вона там все обкашляла. Тобто ви заходите в готель, ви собі купили якусь там, знаєте, подорож до Італії, ви заходите нібито в чисту кімнату, а ви навіть не знаєте, що тут прибиралась покоївка, яка все вже тут обкашляла, обчихала в своїх соплях все це. От. І перший раз я нічого не сказала. Їй сказав вчитель, якого я обожнюю, вчитель по технології. Він такий, такий няшительний, такий, знаєте, ум, італійчик, вихований. От. Він сказав, що сіньора, ви хвора, ви повинні бути вдома, лікуватись, а потім ви повинні піти до вашого лікаря сімейного і взяти довідку, що ви, що у вас немає вірусу. До речі, зараз в Італії а, знову гуляє оці різні віруси. І ти настільки себе бережеш, ну настільки себе, я вже собі накупила всяких там антивірусних, всяких, ну, слухайте, а ще з моєю хворобою. Чому ж мені і не можна бути серед натовпу і заражатися оцим всім? Ну, от, коротше, цей вчитель з технології, він її не пустив на заняття. Вона така образилась, сказала, я хочу навчатися, да як це так, чого ви мене до лікаря е, відправляєте? Він каже, я вам ставлю, що вас немає, що ви не присутня, йдіть і лікуйтеся. Вона пішла. На наступний день вона знову повернулася, оця кубинка.
Соплі ще більше, кашель ще дужче, з температурою, приперлась на лекції. Звичайно, без будь-якої довідки. І каже, це в мене не вірус, це просто легка застуда. Навіть якщо це легка застуда, чому ми повинні цим заражатися? Ну, я так думаю, що в неї яка-то проблема з пропискою. Якщо в неї немає прописки, там якась то проблема буде з лікарем сімейним. Ой. І коли цей вчитель почав їй знову казати, що ні, я не можу вас допустити до лекцій, вона почала на нього наїжджати. От така от нагла тітка з Куби. І я встала на захист цього вчителя. І я сказала, ні, ти не можеш бути присутня. Ти не повинна нас заражати, ми не кашляємо, ми не чихаємо. Ти не повинна нас заражати. Йди додому, лікуйся, приходь з довідкою. А, і все. І ви знаєте, вона так на мене погано подивилась, що я на наступний день, зі мною такого ніколи не було, але я на наступний день я закрила оцю, оці двері, я закрила ключами внутрь. Ну, тобто, я завжди сміялась, знаєте, коли люди, ну як це, я думала, як це можливо, що люди виходять з квартири і в них захлопуються двері, і вони залишаються без, без ключей, вони залишаються без нічого. Ну, от дуже часто таке показують у кінокомедіях, знаєте. Я думала, що зі мною такого ніколи не трапиться. Коли ця кубинська тітка на мене подивилась і сказала, що я погана людина, розумієте, на наступний день в мене оця, оці двері, вони захлопнулись самі по собі. Дякувати Богові, що я була з грошима, я була з сумкою, ось цією здоровезною сумкою, що я була вже готова вийти з дому, просто що мої ключі, вони залишились у замку з цієї сторони, зі сторони квартири, зі сторони мансарди. Ви розумієте? Я починаю дзвонити цьому орендодавцю, цьому дідусю, от, а це була друга по обіді, і він після обіду спить. От. І тому я в такому жаху, я подумала, господи, мені повертатися додому о десятій, як я відкрию взагалі, як я додому потраплю? У мене немає ключів. І я думала, що потрібно взагалі буде всі оці двері міняти, і це стільки грошей, ну тобто я така їхала вся ніяка. І зі мною почали траплятися, от після того, як оця кубінська тітка мені сказала, що я така вся недобра людина, зі мною почали траплятися такі не дуже приємні речі, ну, які ну, взагалі не повинні були трапитись. Наприклад, я просто я вийшла не в той час, тобто я завжди виходила в один і той же самий час. А то, як, знаєте, от така, як, якась то така, от марево якесь то. І ти виходиш, і ти дивишся, вже четверта, вже лекції почались, а ти тільки вийшла на зупинку.
Взагалі. І досі оця кубінська тітка, вона зі мною не розмовляє. Все потихеньку налагодилось, слава тобі, Господи. Значить, я просто поговорила з моїм янголом-охоронцем, в мене дуже такий потужний цей янгол-охоронець, і все почало налагодитись, налагоджуватись. От. Але оця кубінська тітка, її не було тиждень на лекціях, прийшла вона більш-менш здорова і показала у цьому вчителю, отак прям в нос йому тикнула довідку, що це був не вірус, а просто застуда. От. Ой. Отакі, отакі справи, мої хороші, отакий був важкий тиждень. І зараз, нарешті, три дні відпочинку. Ну, якого відпочинку, знаєте, потрібно, потрібно дуже багато що вивчити. От. І тримати собі, тримати, тримати себе, щоб, не дай Бог, не підчепити в цьому автобусі або в цьому метро. Це я вам показую серед дня, що нікого немає. А коли ти їдеш додому увечері, ти їдеш, знаєте, ніби ти потрапив у Радянський Союз, у часи Радянського Союзу, коли мені було п'ятнадцять років, і я їздила з Чугуєва у Харків електричкою або, значить, на автобусах в гуртожиток. І я їхала отак зі своїми речами, притиснута отак от. І я зараз так само їжджу в Італії в автобусах, і всі на тебе чхають, кашляють. Е, це дуже-дуже. Так, все я сказала, так, розповіла про цих росіянок, нібито з Дніпра. А, і ще два, буквально два е, слова про токсичну подругу, яка теж от на цьому тижні мені сказала, що я недобра людина. Недобра. Значить, є в мене а, знайома, чомусь вона вирішила, що я її подруга. Ми з нею не про, ні про що не домовлялись. Просто, ну як то так, ми дуже недовго разом ходили на італійські курси. Потім вона кудись ділась, я ще продовжувала ходити на ці курси, але в неї залишився мій номер телефону. І вона постійно мені дзвонить, постійно цікавиться моїм життям. Але, ну, ну ми з нею не подруги, ми навіть з нею не приятельки. От як, наприклад, я там з Ганусею чи з кимось то ще. От. Назвемо її Галя. От, ось цією Галею. На будь-які свята вона мені скидує постійно оці, я терпіти не можу, оці е, нібито такі е, листівки, знаєте, які скидаються один одному. Якщо ти хочеш мене поздоровити, поздоров мене просто словами, от мені щось напиши, ні, от всім підряд оці листівки. Вона чомусь вважає, що я її подруга. Вона мене називає подругою. Вони, вона завжди мене е, кличе на які-то, ну, кудись піти разом. Але мені з нею, ну, як то не цікаво. Я з вічливості Як то з нею спілкуюсь, але, ну, знаєте, от, наприклад, вона мені дзвонить, я бачу, що це Галя дзвонить. І я вже трубку не беру. Ну, беру там, може, на третій раз, може, дійсно щось таке сталося, і потрібна моя допомога, і я можу чимось людині допомогти. Я перестала з нею так от спілкуватись після того, як, ну, скажімо так, Галя дуже любить випити. А якщо Галя вип'є, то Галя любить покурити. А я це все терпіти не можу, я це все ненавиджу. Ви розумієте? От. І навіть коли вона покурить і цим вихлопом зі мною розмовляє, то... І от коли зі мною, і ми з нею знайомі, господи, вже років дев'ять, ну дуже давно вона все ніяк не зрозуміє, що, ну, ну ми не подруги. Коротше, Галя з України, Галя з України. От. З України вона розмовляє дуже такою мовою странною, і не українською, і не російською. В неї такий, який-то... А, знаєте, як вона розмовляє? Вона з Полтави. Взагалі-то Полтава – це центр України. Там в неї повинна бути дуже така мова, дуже українська, така класична. От. А вона розмовляє як Вірка Сердючка. Отак вона розмовляє. Розумієте? Ну, це не важливо. Аби не москальською. От. А коли зі мною трапилось от те, що я, значить, мені сказали, що в мене рак, я була тоді в лікарні, я готувалася до операції, я була в дуже поганому такому стані, і, знаєте, психологічно дуже важко це прийняти. Це зараз я так вже як-то з цим змірилась і просто з цим живу, з цим діагнозом я просто живу кожного дня, себе підштовхуючи на наступний день прожити. От. А тут мені, значить, я лежу на цьому електричному, електронному такому ліжку, і мені Галя дзвонить. Один, два рази. Я думаю, ну що вона, ну не розуміє, якщо людина не бере трубку, слухавку, ну, ну, значить, ну, ну, значить не може. Ні, Галя дзвонить. Я відповідаю, алло. Вона така, ой, ну що ти там, ну що ти там? Я тобі вже три рази, три рази дзвоню, що ти там робиш? Я кажу, Галь, в мене погані новини. Я зараз у шпиталі, мені сказали, що в мене рак. Мені сказали, що потрібна операція, потім будуть робити хіміотерапію. Я дуже налякана. Рак? Ой, прикольно, рак. А в якому місці? В якому місці рак? Я кажу, Галя, ну, в кишківнику. Так в тебе що? Геморой? То в тебе геморой, то в тебе ніякий не рак. І вона оцим геморроєм, я кажу, Галь, в мене немає геморроя, якби ж то, був тільки геморой. Вона така, ну тримайся, тримайся, нічого страшного, давай, тримайся. Я тобі кажу, це геморой, геморой. Ой, потім ще декілька разів ми як-то були разом, я, Гануся і оця Галя. І, ну, якщо Гануся, ну, от ця моя знайома з Молдови, вона така, знаєте, така дівчина інтелігентна, грає на фортепіано, <laughs> ну така, то Галя, вона, ну, іноді люди бувають дуже прості, ну, дуже прості. Причому їй, ну, приблизно, я не знаю, може їй років тридцять п'ять, отак. Тобто вона мене набагато молодше і молодша, ніж е, значить, Аня. От, і вона до неї докопалась. А чого ти не одружена? А тобі вже буде скоро сорок. А чого ти не народжуєш дітей? Ну і все. Слава Богу, що моя Гануся вже народила хлопчика, дуже такого класного. І є в неї чоловік, ну, партнер, скажімо так, зараз. От. Все добре, але питання цієї Галі, вони були недоречні. Яке твоє діло? Я взагалі от вирішила, взагалі от без чоловіка, і, і мені так добре, Господи, скільки проблем одразу вирішилось. От. І кожного разу, коли я... А, і Аня мені сказала, що, слухай, ти як хочеш, ну, разом з Галею, <laughs> я більше як то, ну, не хочу зустрічатися. От. Ну, от Галя, вона не, не розуміє, вона не бачить кордонів, вона не бачить, що можна казати, що не можна казати. А тут ще виявилось, що ми е, живемо одна біля одної, ви розумієте? І дуже часто я її зустрічаю або в супермаркеті, або на зупинці автобусу. І Галя може кричати на всю зупинку: «Come stai? Як твій геморой?» І от е, це було позавчора, е, ми з нею зустрілися, і, значить, у нас там на перехресті є таке, як бар такий. Е, Ну, там можна взяти каву, можна взяти яке-то печиво, ну таке до кави. І е, дивлюсь, Галя біжить мене, наздоганяє. Завжди, завжди, Боже, я тебе сто років не бачила. Ну як ти, ну як ти? Я кажу, та Галя, все нормально, все нормально, е, потрібно роботу. Кажу, ти мені, ти мене май на увазі, якщо десь будеш чути про якусь то роботу, більш-менш таку легку. Вона, як роботу? Ти ж була на інвалідній пенсії, ти ж була. Я кажу, все, забрали в мене пенсію, <laughs> потрібно працювати. І кажу, ти знаєш, я себе дуже недобре почуваю, тому що, може, кажу, в мене і не було метастазів, тому що я була вдома, я слідкувала за своїм здоров'ям, в мене був режим, я їла все тепленьке кожні дві години. Ну, почала їй розповідати. І вона мені видає: ну нарешті, ну нарешті ти хоча б не будеш е, сидіти вдома, ну нарешті ти хоч почнеш працювати. Ось Галя два з половиною роки жила, і вона, бідолашна, знаєте, мучилась від того, що я не працюю, що я отримую е, пенсію з інвалідності. І вона мені наприкінці каже, ну я ж тобі казала, що в тебе це просто геморой. І тоді я вже не витримала. Я їй сказала, Галя, а не пішла би ти? Ну і сказала їй там сексуальний маршрут. Вона така, о, а чого ти така е, зла, що втомилася? Оце все, ти така зла, тому що ти дуже багато вчишся. От якщо б ти не вчилась, тобі потрібно мужика доброго. От чоловіка доброго, щоб він тебе, значить, з тобою тут кексував, і тоді ти будеш добра, ти така зла, тому що в тебе геморой і в тебе немає чоловіка. Я сказала, знаєш що, от коли ти мене ще раз побачиш де-небудь, біжи, Галя, біжи, біжи від мене, бо я тебе приб'ю. І все. І вона мені сказала, Боже, Маріанна, я ніколи не думала, що ти така, що ти така зла людина. От. Тому, мої хороші, от на цьому тижні, отак, отак на цьому тижні. Отакі стреси. Все. Я дуже сподіваюся, що ця Галя більше мене не, не е, потурбує. О, не потурбує. Все, вже я втомилась. <laughs> Все, мої хороші, не знаю, яка це була серія, може четверта, може третя, може п'ята. Потім підпишу. Я дуже вам дуже вдячна, дуже вдячна за те, що ви в мене такі а, вічливі, за те, що ви такі в мене, знаєте, толерантні, за те, що ви не вважаєте, що якщо у людини рак, то потрібно її як-то сторонитися, обходити десятою, десятою дорогою. І взагалі, що ви, що вам мене не вистачає, а мені не вистачає вас. От, тому я вам казала, навіть якщо цей канал не монетизований, я все одно буду виходити з вами, спілкуватися. От, ось так. Ось так, мої хороші, до наступних зустрічей. Я сподіваюся, що я як-то втягнусь. Зараз мені дуже важко, і я навіть не хочу це приховувати і придурюватись. Зараз мені дуже важко. Ну, ну нічого, нічого. Я буду дуже намагатися триматися. Все, мої хороші, до побачення. І ви теж, будь ласочка, дуже себе бережіть, ховайтеся, чуєте тривогу, не... це не повинно бути, ну, звичайним. Ви не повинні до цього а, призвичаюватись. Розумієте? Чуєте тривогу, ховайтеся. Моя донька не дуже любить, коли я їй починаю такі лекції читати, але вам скажу, <laughs> вам хоч скажу, ховайтеся, бережіть себе, будь ласочка. І нам потрібно вижити. Все. До побачення. Чао-чао.